Очищує кишківник.
Вот это я выставила.
Да. Колоноскопія є. Колоноскопія є безболісною процедурою завдяки седації. Колоноскопія є безпечною процедурою, яка має мінімальні ускладнення, такі як кровотеча або перфорація. Після колоноскопії приймати пробіотики та відновлювати мікрофлору кишківника не потрібно. Препарат, який очищує кишківник, ніяк не діє на мікрофлору кишківника. Це невірно. Навіть якщо поліпи не виявлені на першій колоноскопії, то профілактично робити колоноскопію один раз на десять років обов'язково потрібно. Колоноскопія є не єдиним методом дослідження кишківника, але є єдиним методом дослідження слизової товстої кишки. Ніякого періоду відновлення після колоноскопії не потрібно. Ви починаєте жити своїм звичайним життям відразу після колоноскопії.